А чувак розбирається в крипті, ну типа сто п'ятдесят гривень такий, я виїжджаю.
Володимир, а ти не трейдер, ні?
Що? Ні, ні, ні. Ні, я, я трейдингом не з- да, я зберігаю, примножую потихеньку, ну от так, щоб сидіти, ці очі ви, ви, виречені, в тебе постійно там червоний, червоні очі, ти спиш по дві години і заробив там п'ятдесят доларів.
Ти просто зберігаєш.
Ні, такого не такого.
Ну, але в, в цілому ти ж е, накопичуєш її.
Ну, е, накопичую, причому я завжди слідкую за якимись трендами, типу там з'явився новий токен, я такий: опа, WhiteBIT токен, давай туди, чу-чу-чу-чу-чу.
Ну, я ж типу скальпінг, скальпінг, коли ти трейдиш там на маржі, правильно? А, там рост або падіння, ти типу раз і знімаєш е, вершки. Да.
Вершки, так, так.
А це во.
Це його, що?
Циво, каже, блін, це так по-уманськи, циво.
Ви все, що ви казали.
Це все було українською, так.
Ні, ви все знали?
Так.
Все, скальпінг.
Ну дивись, це просто проста, проста процедура.
Не треба, Вова, не треба, все окей.
Ти береш, підв'язуєш свою карту, відкриваєш, відкриваєш аккаунт гаманець свій на WhiteBIT.
Мені головне, що ти вже це робив, реально. Похер, не треба, не треба.
Ну, типа.
А на якій, може, біржі ти працюєш?
<laughs> Е, я багато бірж прошерстів, скажімо так, але зараз вибираю біржу на українсь...
Так. На чому зупинився?
з українським корінням.
Да. Угу.
Тому що я особисто із ними працював.
Це ж славно звісно.
Так, WhiteBIT.
У WhiteBIT дуже friendly інтерфейс. Це означає, що дуже зручно, можна швидко розібратися, перейти і вже майже одразу заробляти. Окрім цього, це одна з найбезпечніших криптобірж світу. Я правильно кажу?
Ну, входить в топ три світу, там рівень А А А, три А, хто, хто не розуміється на цьому, вони постійно проходять сертифікацію і зберігати, навіть просто зберігати кошти там реально безпечніше, ніж в будь-якому банку і будь-якій іншій криптобіржі.
Реально?
Це правда.
А А А? Як батарейка?
<laughs> Да, як енергозберігання в холодильнику.
Тільки ще надійніше.
Ні, ні, ну це рівень сертифікації, вони постійно проходять оновлення. Це дуже складно, тим не менше, от WhiteBIT та одна з найбільш безпечних у світі. В топ три входить, це правда.
Клас.
Все, що я знаю, я теж користуюся, але я ще початківець, хоча мені теж дуже зручно, там і, і інтерфейс інтуїтивно зрозуміло. Все, що я там роблю, криптовалютний депозит, це, що я зрозумів, те, що я використовую, ти можеш покласти туди гроші, вони будуть давати тобі відсоток від е, прибутку, там раз на рік чи раз на місяць, як ти собі виставиш.
Це окрім трейдингу ще.
Це окрім трейдингу, да. А в трейдинг я не лізу, бо я не розбираюся, а якщо ви вже такі мастодонти, як ці двоє, то ви там можете і трейдити.
Але Тоха, це, це дуже зручно. Ти можеш просто зайти, подивитися і швидко розібратися.
Так.
Отакої. Чорт забирай!
Ти навіть можеш не свої токени е, ними торгувати. Там є е, так звані е, просто токени, які тобі дають, е, ну, фальш-токени, коротше. І ти ними, да, бонусними, і ти можеш ними торгувати, свої не використовуючи кошти, для того, щоб просто навчитися.
Бонуси, типу.
Натренуватися, натренуватися.
Так, можеш там маржинальна торгівля, все ж.
Це означає, що і ти, як новичок, швидко розберешся. Дуже вам дякую, WhiteBIT, що нас підтримуєте, ви красавчики, і ми дуже пишаємося, що ви родом з України. Крас.
Це правда. Молодці.
Факт. Блін, так круто, що реально у мене є додаток. Я хочу, щоб ви бачили, що у мене тут є гроші справжні, я не знаю.
От дивись, WhiteBIT токен тут є. Я дуже рекомендую вкладатися в WhiteBIT токен, тому що він буде реально рости. І от дивись, тут є така штука.
А давай зараз купи, купи йому зараз WhiteBIT токен.
А, <laughs> прикольно. А в тебе є гроші на гаманці?
У мене там сім доларів, да, сім доларів, купляй.
На торговому балансі чотири дев'яносто один U S D T.
Ого. У мене чотири долари, це все одно більше, ніж той тіп збирався в Луганську. За ці гроші.